Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас математика. Ми будемо сьогодні порівнювати з вами предмети за величиною. Ой, подивіться, хто це до нас завітав. Та це ж Реггі. Вона, він приготував для нас цікаві завдання. І перше завдання – треба порівняти предмети за величиною. Що ми бачимо? Так, комп'ютер. Подивіться уважно і скажіть, який з них великий, а який маленький. Так, вірно, той, що зліва, великий комп'ютер, а справа маленький. Так, а це що? Так, це фен. Які вони за величиною? Той, що справа, червоного кольору, великий, а жовтого маленький. Де знаходиться маленький фен? Зліва. А це що? Так, це пральна машина. Які вони за величиною? Та, що зліва, велика, а справа маленька, іграшкова. Якого кольору іграшкова машина пральна? Рожевого, вірно. А це що? Так, це пилосос. Які вони за розміром? Той, що зліва, великий, а справа маленький. Якого кольору великий пилосос? Червоного, а маленький синього. Так, а це що в нас? Комп'ютери. Які вони? Той, що справа, великий, а зліва маленький. Як ви гадаєте, кому належить комп'ютер той, що зліва? Так, дитині, це дитячий комп'ютер, а справа дорослий, великий. А тепер Реггі хоче, щоб ви порівняли родину за висотою. Коли ми порівнюємо людей, то ще кажуть, порівнюємо за зростом. Кого ми бачимо? Онучку, дідуся, бабу, бабусю та онука. Як нам порівняти їх за висотою? Треба, щоб вони стали один біля одного. Хто буде найнижчий? Онучка, вищий від неї онук, ще вище бабуся, а найвищий буде дідусь. Бабуся від дідуся яка за висотою? Нижча. Онук від бабусі ще нижчий, а онучка найнижча.
Так, а зараз порівняємо за висотою дерева. Які в нас дерева? Яблуня, дуб та берізка. Як нам порівняти їх? Уявити, що вони знаходяться на одній лінії. І ми бачимо, що найнижче яке дерево? Яблуня, вище від яблуні берізка і найвищий дуб. Дуб найвищий, березка яка від нього? Нижча, а яблуня найнижча. Молодці, Регі подобається, як ви порівнюєте. А тепер кого ми порівняємо за висотою? Звірів. Де вони живуть? В лісі. Кого ми будемо порівнювати? Ведмедя, білочку та вовка. І коли ми їх порівняємо, то побачимо, хто найнижчий? Білочка, вище од неї вовк і найвищий ведмідь. Вовк від ведмедя який? Нижчий за нього, а білочка найнижча. Так, а зараз що ми будемо порівнювати за висотою? Будинки. Як же нам їх порівняти? Якщо провести умовну лінію і поставити один біля одного, то бачимо, що найнижчий будинок якого кольору? Зеленого, вищий від нього сірого кольору і найвищий будинок рожевого кольору. А якщо ми порахуємо поверхи, в зеленому будинку скільки поверхів? Один. В сірому будинку два поверхи, а в рожевому три поверхи. Отже, ми бачимо, що найнижчий будинок – це одноповерховий, вище від нього двоповерховий і найвищий тут серед цих будинків трьохповерховий. А тепер я хочу, щоб ви порівняли предмети за шириною. Спочатку що ми будемо порівнювати? Шафи, а потім баклажани. Отже, коли ми порівняли, ми бачимо, що з двох шаф та, що справа, яка ширша, а та, що зліва, вужча. Ось ми бачимо це по ширині. Якщо ми порівняємо два баклажана, то той, що зліва, ось бачите, така галочка, він який? Ширший, а той, що справа, вужчий. Так, а зараз що ми будемо порівнювати? Шарф. І що ми бачимо? Той шарф, що зліва, який? Ширший, а справа вужчий. Якого кольору широкий шарф? Червоного, а вужчий той, що в смужечку. Справа він знаходиться. Так, а зараз будемо порівнювати ліжечка. Які ж вони за шириною?
Ліжко зліва, яке ширше, а справа вужче. Якого кольору широке ліжко? Рожевого, да? А те, що справа зеленого кольору, вужче. А як ви думаєте, як правильно підібрати двері до будинка? Ось у нас двері які вгорі? Широкі, а внизу вузькі. А будинки вгорі який будинок? Вузький, а внизу широкий. Якщо ми поєднаємо стрілочками вузькі двері, до якого будинка будуть? До вузького, а широкі до широкого. Червоною стрілочкою які двері? Вузькі. І будинок який? Вузький. А зеленою стрілочкою широкі двері до широкого будинка. А тепер треба віднайти пари та назвати, що тут широке, а що вузьке. Давайте теж поєднаємо їх стрілочками. Так, коричнева стрілочка, що ми поєднали? Шафи. В лівому верхньому куточку це яка шафа? Широка. А в правому нижньому куточку вузька. Вони пара, да? Дві шафи. Так, ще в нас два килимочка червоних. В лівому нижньому куточку який? Широкий, а вгорі вузький. І вони поєднані червоною стрілочкою. І дерева. Що це у нас за дерева? Дуб. Внизу який дуб? Широкий, а в правому верхньому куточку вузький. І вони поєднані якою стрілочкою? Зеленою. Вони схожі один на одного, але розрізняються ці предмети за шириною. Ну, створюють пари. А тепер е, у нас є три будинка. І Реггі хоче, щоб ви сказали, який будинок по порядку. Ну, рахуємо ми з вами зліва направо. Жовтий будинок який буде по порядку? Перший. Потім який будинок? Другий і рожевий третій. Всього три будинка. А тепер обчислимо поверхи. Назвемо, які ж поверхи в жовтому будинку. Ось цифра один – перший поверх, цифра два – другий поверх, цифра три – третій поверх, цифра чотири – четвертий поверх і цифра п'ять – п'ятий поверх. Отже, жовтого кольору, який у нас будинок? П'ятиповерховий. Далі за ним, скільки поверхів має будинок? Давайте порахуємо. Перший поверх, другий, третій. Скільки всього поверхів? Три. І останній будинок рожевий, скільки поверхів має? Лише один, одноповерховий будинок.
А тепер я хочу, щоб ви порахували, скільки всього будинків. Один, два, три. Всього три будинки. Який по порядку зліва направо? Оранжевий будинок. Другий. А перший будинок якого кольору? Коричневого. А який по порядку? Блакитний будинок. Третій. Молодці. А які вони за висотою, ці будинки? Однакові чи ні? Однакові, вірно. Ми це бачимо. Давайте порахуємо поверхи. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. П'ять поверхів. В оранжевому і блакитному будинку також п'ять поверхів. Отже, ці п'ятиповерхові будинки всі між собою однакові за висотою і за кількістю поверхів. Так, а що ми бачимо за предмет? Як їх назвати одним словом? Електропобутові прилади. Всі вони працюють за допомогою електрики. Самому їх вмикати не можна, а тільки під наглядом дорослого. Давайте назвемо їх: пилосос, комп'ютер, фен, електрочайник і пральна машина. Що стоїть першим, якщо ми дивимося зліва направо? Пилосос. А що стоїть останнім? Пральна машина. Яка вона по порядку? П'ята. А що стоїть посередині? Фен. Який він по порядку? Третій. А що стоїть перед феном? Комп'ютер. Який він по порядку? Другий. А що стоїть між феном та пральною машиною? Електрочайник. Який він по порядку? Четвертий. Молодці, діти! З усіма завданнями ви впорались. Давайте пригадаємо, які завдання сьогодні приготував для вас Реггі. Ми порівнювали предмети за шириною, за висотою або за ростом, за величиною і казали, який по порядку. Ви сьогодні молодці, впорались з усіма завданнями. До побачення!